Позавчора відбулося засідання Координаційної ради офіцерів та військовослужбовців України, які, в якій в раду входять представники Міністерства оборони, Служби безпеки України, наші прикордонники, різних підрозділів якраз силових структур. В першу чергу це, зрозуміло, громадські, ветеранські організації, які надзвичайно занепокоєні ситуацією в державі. Активно ми працюємо над проблемою стабілізації і взаємодіючи з представниками влади, правоохоронних структур, спеціальних служб, з регіональними структурами. Але, не дивлячись на це, відповідно, ситуація не покращується. Тому, виходячи із тих загроз і проблемних питань, які ми маємо на сьогодні, і я хочу виступити як керівник Координаційної ради з відповідною заявою. Заява Координаційної ради офіцерів та військовослужбовців України. Ситуація набуває загрозливого характеру. Ми на межі громадянської війни. Нова загроза іноземного втручання. Загроза розпаду та розділу України, економічний та соціальний колапс, розгул екстремізму, сепаратизму, криміналу і популізму у всіх регіонах України. Вибори президента України політичні та олігархічні клани намагаються використати для реалізації сценарію по поділу держави, відновлення старих та встановлення нових систем тіньових відносин та корупційних схем. Гра йде як з іноземними представниками на Сході і на Заході, так і всередині країни, де вже перекуповуються навіть кандидати президента, цілі регіони, рейтинги, ЗМІ та голоси. Україна в небезпеці. Вже йдеться не про вибори, а про життя, здоров'я, безпеку людей та цілісність України. Мною разом з представниками форуму «Стратегія національної безпеки України» та Координаційною радою офіцерів та військовослужбовців готувалися та неодноразово надавалися програми стабілізації України з перших днів кризи, від подій в Криму до сьогоднішнього дня. Ми направляємо своїх представників для допомоги органів влади та правоохоронної структури. Але і центральна влада, правоохоронні органи, спеціальні служби не змогли стабілізувати ситуацію, зняти напругу у відносинах з Російською Федерацією, налагодити діалог з південними і східними регіонами, ефективно протидіяти екстремізму, тероризму, криміналу, що привело до втрати Криму та загрози розколу України.
З урахуванням всіх факторів Координаційна рада офіцерів та військовослужбовців України прийняла рішення створити антикризовий центр, який розробив чіткі заходи по стабілізації та разом з державними органами і за рахунок власних ресурсів і впливів здійснив ряд рішучих кроків по стабілізації ситуації в державі. В подальшому антикризовий центр бере на себе відповідальність як координатора таких дій між державою, правоохоронцями та Координаційною радою, а також проведення потужних заходів в областях. Я хочу звернути увагу, що нами вже неодноразово надавалися і останній раз на прошлому тижні пропозиції і реальний план врегулювання ситуації. Тому я сьогодні його пропоную і представникам засобів масової інформації. Перше. Ініціювати створення при Верховній Раді України Державної комісії за участю депутатів, представників уряду, депутатів південних східних областей, авторитетних представників промисловості, бізнесу, вугільних об'єднань, знаних діячів освіти та культури для формування основних принципів розвитку відносин з цими регіонами, підготовки відповідних програм врегулювання ситуації. Друге. Ініціювати через Верховну Раду України прийняття рішень щодо визнання всіх мирних заходів, які проходять в цих областях, як такі, що відповідають Конституції та законам України, гарантувати безпеку і захист громадян та недопущення їх переслідування. Третє. Прийняти постанову про звільнення затриманих громадян, які брали участь в масових заходах, але не скоїли злочинів, та покарати екстремістів та винних у знущаннях над людьми.